Так, туди ми не йдемо точно. Йдемо сюди. Поближче до нашого маркера. Оп. Ходіть, ходіть. Я вже вас давно засік. Так, поневолю ваш душ. Оба! От і все. Чекай, в мене тепер... А чого в мене тепер тільки ця маска? А де подівся мій цей шолом? Ні, ну шолом, в принципі, позначено, що вдітий. Без поняття, що то робиться. Ну, пішли. О, я все прикинь, я все правильно йшов. Ото чуйка, ні? Пішов всліпу і дійшов. Ну, давай далі. Ще один лишився. І лук Ауріеля буде мій. Троль. А де вона є знов ділася? Так, давай швиденько. Раз, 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 раз. Ого, стоп! Чуваки. Так не годиться. Все, в мене вже нема цих маленьких, та? О, то я вже звичайні заповнюю маленькими, да?
Ще десь один мав бути. О, вон. Отако ніби це я мотаю, а ніби навіть не скажеш, що мотаєш, перемотуєш ті самоцвіти. Добре. Коротше, тепер мілких не вбиваємо. Ну, не поневолюємо. Тому що в мене нема маленьких. О, стоп. Ай, не встиг. Все? Ну, йдемо далі. Ну, немало, небагато тут. Вроді би
Не самые прочные постройки. В общем, этого и следовало ожидать.
за пару хвилин ми то мали би то все пройти. Є. Є. Ну все. Так. Ото треба взяти. То. Так, секундочку.
Так. І що? Тої сирани нема. Та, може, то й не ліпше. Бо вона постійно вбивала поперед мене. Так, добре. Ми прийшли вже, так? Ні, ой-ой. Щось та пастка запізнилася трошки. На тобі. А, я ж казав маленьких не рухати. Блін. Стоп, зараз. Ой-ой. Є. А, то от вони ще стріляють в мене. Думаю, щось не то. Нічого, зараз ми його. Оп, о, сирана появилась. Все? Ви поневолили душу, добре. Так, туди ні, туди. А там що? Хіба там може якийсь сундук? Та, вон є. О. Добре. О, де ти лазиш, ага? Так, ідемо шукати лук Ауріеля.
А ты еще.
Чекай, давай тако. По одному. Стоп, поневолення. Та бий його, що ти його.
О, та добила ще. Оп. Зцілення. В тебе що є? Тут щось є. О, тут ще є скринька. Не густо. Йдемо далі. Ти жива? Ходи. Так, добре. Стоп. Йой. Скільки то ще?
Хорошо, что я доверяю.
Що тут є? А, то тут туди йти, та? Добре, зараз. Тоді вернуся мушу. А, та вже за мене все зробила. Чи йдемо сюди? О, вон ще є.
А ты еще откуда? Будешь знать.
Щось доброго, золото. Все.
Кто там?
Чекай, а куди мені тепер йти реально? Я щось не розумію. Вверх чи вниз? Ой-о! То ще так далеко. Мене вже голова болить від тих фалмерів. Ой, я нечайно. Ну добре, давай я тоді тако побіжу, подивлюся, може туди і не треба було йти. Що тут є? А, ну, а ні, тут теж догори є. Так, швиденько перебіжимось.